S24 Ultra. Аж закашляв ті. Здоровенькі були, слава Україні! Ось він, не побоюсь цього слова, флагман 2024 року, новенький Samsung S24 Ultra. Це нове відео на каналі МайФон. Погнали дивитися, що новенького та чи варто хотіти цей супер смартфон. Говорити довго про дизайн S24 Ultra в цілому не буду, тому що тут такий собі дизайн-код компанія Samsung просуває ще з часів Samsung Note 20 Ultra, і він, на мою особисту думку, досить успішний. Ну, як мінімум, Samsung роблять щось своє. Ці гострі грані смартфону, якась строгість в найбільш флагманському смартфоні прослідковується вже не перше покоління. Але зміни в порівнянні з попереднім S23 Ultra все ж таки є. S24 Ultra став більш пласким, в тому сенсі, що задня кришка тепер рівна, без заокруглень. Та і скло, під яким ховається дисплей, таке ж саме. І через таке рішення смартфон наче візуально став товщим, але виходить зовсім навпаки. S24 Ultra став ще тоншим, ніж був S23 Ultra, 8,6 мм проти 8,9 мм, що була в S23. І ще в мене особисто були такі відчуття, що S24 Ultra тепер навіть тримати в руках зручніше та користуватися смартфоном навіть однією рукою. Наскільки це можливо, не знаю, але стало комфортніше. І звісно ж варто згадати про титанову рамку смартфона. Вона тут має таку собі текстуру, наче вона не шліфована, той самий титан, а така шершавенька, на дотик приємна. Ну і звісно, цей титан тепер додає ще більш преміальності S24 Ultra в порівнянні з іншими смартфонами. І щодо кольорів смартфона, то тут на вибір є 4. Це ось такий титановий сірий, хоча він більше не сірий, а мабуть бежевий. Є також титановий чорний, титановий жовтий, теж приколясний, та також досить цікавий титановий фіолетовий. Там в смартфоні кришка фіолетового кольору, а титанова рамка сіро-бежева. Тобто титан не фарбували. І виходить таке цікаве приколясне поєднання. Загалом скажу так, S24 Ultra в руках відчувається реально дорогим флагманським монолітним смартфоном. Власне, як воно і є насправді. І мені особисто подобається саме такий дизайн і шлях, як рухається компанія з таким дизайном. Словом, Samsung S24 Ultra має зручний та крутий дизайн і матеріали корпусу. Дисплей. В Samsung S24 Ultra я, чесно кажучи, в дисплеї нічого нового не очікував отримати, бо він і в минулому S23 Ultra був супер крутий. Але компанія трішки, як то кажуть, припасла для нас козирних тузів в рукаві. Тож дисплей розміром 6,8 дюймів, LTPO Dynamic AMOLED 2X з частотою розгортання від 1 до 120 Гц, HDR10 і оце все наворочено круте теж, звісно, є. Але тепер пікова яскравість в смартфоні 2600 ніт.
Що ніфіга собі цифра. Але і то ще не все. Сам дисплей прикритий тепер Corning Gorilla Glass Armor, яке в теорії суперміцне, але й то не його перевага. Samsung і Corning щось крутого намутили, і завдяки саме Gorilla Glass Armor тепер відблисків на дисплеї S24 Ultra майже не видно. Тобто віддзеркалення не буде таким настирливим та заважати переглядати інформацію на цьому самому класному дисплеї. Загалом так воно і є. Цих віддзеркалень, на мій погляд, відсотків на 70 стало менше. І, до речі, за рахунок цього, дивлячись на дисплей під кутом, я особисто помітив, що картинка тепер наче лежить на склі. Такий собі ефект присутності. І чорний колір, до речі, став наче ще чорнішим. Словом, і так крутий дисплей в флагманах від Samsung тепер став ще крутішим. І я поки що особисто для себе ще не бачив крутішого і більш підходящого дисплею, ніж в S24 Ultra. А, і той Samsung борють цей триклятий шим в своїх дисплеях. В S24 Ultra його майже не видно. Тож ще трішечки, і люди, яких болять оченята від шиму, від того мерехтіння, зможуть користуватися класними дисплеями від Samsung. Я думаю, компанія таки його поборе, той шим. Дисплей S24 Ultra поки що найкращий серед всіх, що я бачив. І саме час поговорити про начиння цього ультрафлагману від Samsung і навіщо то все потужне таке треба. Процесор в S24 Ultra, як годиться найкрутішому смартфону компанії, має відповідно найкрутіший, що є на ринку, а саме Snapdragon 8 Gen 3. 4-нанометровий з гігагерцевим графічним ядром Adreno 750. Що стосується пам'яті, то в S24 Ultra оперативної в порівнянні з S23 Ultra тепер маємо 12 ГБ в будь-якій версії смартфону. Минулого року ще була найбюджетніша версія смартфону, де було 8 ГБ, а тепер 12 скрізь. Скрізь я маю на увазі в будь-якій версії накопичувача. Таких версій в S24 Ultra є з мінімальним об'ємом 256, є також 512 і на терабайт. Версія оперативної пам'яті LPDDR5X, а накопичувача UFS 4.0. І як з'ясували одні тестувальники з ресурсу WCCF Tech, ця сама пам'ять в Samsung S24 Ultra швидше, ніж в яблучного конкурента. Я про 15 Pro Max. А саме в S24 Ultra на 75% швидше в швидкості читання, 2547 МБ на секунду проти 1450 і на 15% швидше в швидкості запису, 1442 проти 1258.
То все добре, <laughs> але давай далі. Як справи з іграми на S24 Ultra? Можна сказати двома словами. Все чудово. Але якщо конкретики трішечки, то в Call of Duty графіка на Medium, фреймрейт на Ultra, розблоковуємо фреймрейт і встановлюємо 120 кадрів і, власне, йдемо нищити ворога в 120 кадрах. Тут очікувано все круто. З Lost Light теж проблем не було, в S24 Ultra всі показники на Ultra, графіка на HD і пішов в рейд при стабільному високому показнику FPS. Ну і куди ж ми без Genshin Impact на флагманському то смартфоні? Тут я теж встановив всі показники на High, а фреймрейт встановив на 60. І все чудово, грати приємно, графіка крута, кадри стабільні, смартфон файно себе почуває. Флагман як не як. Зазвичай з іграми я й зупиняюсь на цих трьох іграх, але тут побачив на сайті Samsung, що є така гра Arena Breakout. І якщо компанія показує цю гру на сайті, значить, ця гра має бути просто шикарною на смартфоні, подумав я, і відповідно встановив цю Arena Breakout. Це щось типу реалістичного шутера, Lost Light і щось таке. Пішов я в налаштування встановлювати все на максимум, встановив і все пішло. Не те, що пішло, а полетіло. До речі, ця гра схожа на той самий Lost Light, але з крутішою графікою та трішки замороченіша. Але S24 Ultra тягне її просто як. Якщо говорити про повсякденне користування S24 Ultra, то тут теж все по-флагманськи. Користуючись смартфоном, я спіймав себе на думці, що все-таки відчутно швидше працює S24 Ultra навіть проти своїх попередників S22 Ultra чи S23 Ultra. Реально відчувається. Все якось плавніше і в той же час швидше працює. Але то все добре, та компанія багато говорила про штучний інтелект у своєму новому суперфлагмані та про всілякі фішки того самого штучного інтелекту, такі як Circle to Search, редагування фото, миттєвий переклад, нотатки і тому подібні речі. Що ж до Circle to Search, то він реально працює. Я думав, багато хто вже про це розповідав, але все ж таки воно працює, як не крути. Вводиш те, що тебе цікавить, і смартфон починає шукати, що воно таке, і видає тобі результати. Чи то якась річ, чи ще щось. Редактор фотографій з штучним інтелектом теж працює досить файно. Можна як вирізати об'єкти на фото, чи ретушувати, чи переміщувати ці самі об'єкти в кадрі. І смартфон з цим справляється теж добре. Звісно, якщо цією штукою частіше користуватися, то штучний інтелект відповідно буде навчатися і робити всю роботу точніше та чіткіше. Тож користуйтесь та навчайте свій смартфон. З нотатками теж зручна штука. Пишеш якийсь текст, нотатку, але вона занадто затягнута, а тобі треба підсумувати, сказати коротше все, що ти написав, то можна виділити текст та натиснути «Підсумувати». І смартфон проаналізує твій текст та зробить просту та лаконічну версію написаного, що теж зручно. Там, наприклад, підсумки про смартфон от в тексті, він мені так тук-тук-тук три пункти.
Сам, своїми словами, не моїми. Він своїми, типу, дав, я такий, воу. Миттєвий переклад поки що працює тільки з обмеженою кількістю мов, і нашої солов'їної в списку поки що немає, але то вже на майбутнє. Все решта в цілому файно та більш-менш точно спрацьовує та відпрацьовує. Загалом цих різних додаткових функцій, які будуть трішки спрощувати життя, я думаю, ставатиме все більше і більше, але то вже інша історія. Підбиваючи підсумки про штучний інтелект в S24 Ultra, скажу так, воно працює, воно ще навчається і варто ним користуватись, бо реально інколи буде корисніше та зручніше заюзати ці штуки, ніж робити все як раніше. Таку. Тепер переходимо до, мабуть, найкрутішого та найголовнішого, на мій погляд, в цьому флагмані від Samsung – це камери. В S24 Ultra компанія вирішила не змінювати кількість модулів та сильно не експериментувати в порівнянні з S23 Ultra. Тому маємо 4 модулі камер, основна ультраширока, 2 телефото та і все. Якщо говорити про основну, то маємо той же модуль від Samsung ISOCELL HP2. 200 мегапіксельний з апертурою f1.7 та фокусною відстанню 24 мм з оптичною стабілізацією та лазерним автофокусом. Технічно камера не зазнала змін, але програмна компанія щось таки та й накрутила. Смартфон продовжує видавати чудові результати на основну камеру, а алгоритми опрацювання фото трішки змінилися, і смартфон став ще ніби краще фото видавати, хоча вони й до цього були круті, але тепер ще краще. До речі, основна 200 мегапіксельна камера має двократний оптичний зум. Фото можна робити на основну камеру як 200 мегапіксельні, так і 50 мегапіксельні, і стандартно смартфон робить 12 мегапіксельні фото. Загалом ті самі фото на основну камеру і так були круті, а за рахунок оновлених алгоритмів та штучного інтелекту стали ще краще. Що ж до ультраширіка, який в S24 Ultra 12 мегапіксельний з апертурою f2.2 та фокусною відстанню 13 мм, то кутом огляду 120 градусів, то ця камера теж залишилась на чудовому флагманському рівні, і результати видає флагманські. А якщо хочете познімати відео з суперстабілізацією, і щоб картинка не так кропалась, то якраз ця ультраширока камера і допоможе це зробити, бо коли вмикаєш суперстабілізацію від Samsung, то смартфон відразу перемикається на ультрашироку камеру, бо на основній буде сильний кроп. Її то можна використовувати в основну камеру, але щоб був більший типу кут огляду на відео з суперстабілізацією, якраз підійде ця ультраширока камера. А тепер дві камери, які, на мою думку, реально must-have у флагманських смартфонах. І чим далі, тим вони мають ставати все кращими і кращими. Бо я щось підозрюю, що основні модулі покращити і показати щось кардинально нове все важче і важче. А от з цими ще можна погратися цим самим виробникам смартфонів і камер. Це я про телефотооб'єктиви в S24 Ultra, їх аж два.
Одна з цих камер — це 10-мегапіксельна з трьохкратним оптичним приближенням, апертурою f2.4 та фокусною відстанню 67 мм. І вона, до речі, має також, як і основна, оптичну стабілізацію, що теж круто. Загалом 3X в Samsung — це та камера, яку я, мабуть, використовував дуже часто, як для фото, так і для відео. Це камера, яка реально може допомогти зняти фото з іншого, так би мовити, ракурсу і змінити постановку кадру зовсім по-іншому. І урізноманітнити ту саму зйомку. І ця камера в S24 Ultra мені подобається, як сама її наявність цього 3X, так і які результати цей 3X видає. Ну і четверта камера, яка в минулорічному S23 Ultra була з 10-кратним оптичним приближенням, стала тепер камерою з 5-кратним оптичним приближенням. Кратність приближення то зменшилась, але світлосила, та сама матриця виросла. Тепер це 50-мегапіксельна камера з апертурою f3.4, фокусною відстанню 111 мм і теж з оптичною стабілізацією, що не може не вражати. Загалом заміна 10х на 5х, на мою особисту думку, це покращення, особливо для якоїсь відеозйомки, бо 10х оптичні то не часто можуть знадобитись, а ось 5х, я думаю, частіше будуть в нагоді. Ще ж фронтальна камера, яка в S24 Ultra на 12 мегапікселів з апертурою f2.2 та фокусною відстанню 26 мм. Камера наче й така ж сама, як в минулорічному S23 Ultra, але знову ж таки покращені алгоритми та штучний інтелект роблять що фото, що відео, зняті на фронтальну камеру S24 Ultra, тепер ще краще, ніж минулого року, тож фронталочка в вогонь. Якщо ж говорити про відео, то тут, на мою суб'єктивну думку, S24 Ultra на даний момент не має конкурентів, що по гнучкості, варіативності налаштування зйомки відео, що по самих результатах, які видає смартфон. Можна фільмувати в звичайному режимі зйомки відео, та там смартфон і так показує мега круті результати. А можна заморочитися і зайти в професійний режим зйомки відео і там назнімати такого, що ого-го. Так, звісно, порівнювати зйомку на смартфон і на професійну для цього спеціально зроблену камеру не варто. Але ж і на камері ти не зателефонуєш і не вийдеш в інтернет. І взагалі камера буде реально відчутно дорожче коштувати, ніж S24 Ultra. Та й в кого вона є, та камера, то вони будуть використовувати швидше камеру, а смартфон буде як надійний, файний помічник. Та все ж, маючи S24 Ultra, я думаю, можна спокійно вести якийсь блог чи влог, знімати відео та монтувати його і викладати на той же YouTube чи Instagram. S24 Ultra поки що, на мій погляд, найкращий, і альтернатив я поки що не знайшов. Знімаю відео зараз. The best smartphone. І ще S24 маленький теж знімає непогано.
А ще й 23 ультра.
І S23 Ultra класно знімає. І S22 Ultra класно знімає.
Вау! А це гівно.
Треба тут надкусити яблуко і викинути, знаєш.
Ні, реально, а що це?
15 Pro Max.
Це у нас що, 15 Pro Max?
15 Pro Max.
Гівно.
А, до речі, по кольору, ти бачиш цей класніший колір? Мені цей більше подобається.
І мені.
Ну, він такий якийсь. Хоча це Natural Titanium, а це Grey Titanium. Тож, підбиваючи підсумки про камери, Samsung S24 Ultra суперфото та відео флагман 2024 року. І я чомусь сумніваюся, що його хтось переплюне в цьому році. Можливо, постараються дотягнутися, але переплюнути не. Акумулятор та автономність. В S24 Ultra встановлено акумулятор об'ємом 5000 мА, що є таким же показником, як і було в S23 Ultra. Та все ж процесор змінився, екран теж оновився, тож і автономність в теорії має бути краще. Чи відчутно вона краще? Так, щоб прямо ого-го, то ні. Але все ж таки смартфон новий та з новеньким начинням, свіженьким по відчуттях тримає заряд акумулятора трішки довше. Не прямо ого-го, але трішечки довше. Загалом нарікань на автономність S24 Ultra не було. Все добре. Підбиваючи підсумки про S24 Ultra, для себе я особисто бачу, що флагман від Samsung зараз не має альтернатив. Смартфон з найкращим начинням, що зараз є. В смартфоні мега крутий та технологічний дисплей, просто супер ультимативні камери, на які можна хоч кіно знімати. Головне розуміти, що робиш. Та й в цілому можна і не розуміти, що робиш. Смартфон із цим впорається, можна просто його дістати з кишені S24 Ultra і зробити файне фото чи відео. Загалом для себе альтернатив не бачу. І особисто для себе можу радити S24 Ultra до покупки, це точно. А знаючи, що Samsung обіцяють оновлювати біля 7 років програмне забезпечення своїх флагманських смартфонів, то вистачить його ой-ой-ой як надовго. S24 Ultra реально супер флагман. Собі захотів.
Я теж.
Всім дякую за підтримку, підписуйтесь, якщо цього ще не зробили, тисяйте на вподобайку, пишіть свої коментарі, підтримуйте контент українською і обов'язково продовжуємо підтримувати наших захисників та захисниць. Донатимо, волонтеримо, допомагаємо хто чим може і рухаємось разом до перемоги. І все буде Україна. Слава Україні, слава ЗСУ, бувай! Побачимось.